Івана Капечук, барбекюшниця. Ні, вже Надюша дала відповідь, що піаніно на трьох ногах чорний стоїть на городі. Чому? Тому що то її піаніно де хоче, там і стоїть. <laughs> Сидит девушка плачет, а от слез цветы растут. Що це? Бахітбек нам загадує загадку. Сидить девушка плаче, а от слез цветы растут. Что это? Танюша Чепурних, Івана Капечук. Привітики, доброго здоров'я, миру, злагоди. Так, я не знаю, як вас прочитати. Єсйон Санкирлі. Я жил раньше в Одессе. Там очень хорошая и людей очень добрый. Зрозуміли. Сидит девушка, плачет, а от слез цветы растут. Что это? Не знаю. Таня Чепурних, Іванка Капечук. Привітики, доброго здоров'я, миру і злагоди. Я не знаю, чи читала, чи ні. Ну, ще раз прочитала. Таня Чепурних, поливайка. А, може, і поливайка, Таню, да. А от слез цветы растут. Може, і поливайка. Бахетбек зараз напише. Бахетбек, як Тетяна? Поливайка, та, що квіти полива, поливалка. Бахетбек, молодець. Ніна Микитенко, я також за поливайку. Ну, все, Бахетбек написав молодець, значить, Таня відгадала правильно. Чепурних, поливалка. Іванка Капечук, Таня Чепурних, доброго вечора, міцного здоров'я і вам квіти. Так, загадую ще загадочку, дівчатка. Весь день без поспіху гуляю, свій хвіст, як веєр, розпускаю. Весь день без поспіху гуляю, свій хвіст, як веєр, розпускаю. Мабуть, всі знають, первокласна загадка. Так, Іванка, Таня Чепурних, доброго вечора, міцного здоров'я вам квіти. Бахетбек, ветер. Ні. Не ветер. Таня Чепурних, індюк, ні.
Весь день без поспіху гуляю, свій хвіст, як веєр, розпускаю. Не індючок, ні. Бахетбек страус. Ні. Танюша Редмі. Прийшов п'яний чоловік додому. Темно, лап-лап не находить. Жінка помагає вище, нижче, вліво. А те ще. Та не муч чоловіка, сама, доню, сама. <laughs> Ну, так і є ж воно. <laughs> Надюша Вільхова, Павлін, Танюша Редмі, Павлін, Таня Чепурник, значить, Павлін. Да, дівчатка, це є Павлін. Правильно, молодці. Надюша, Таня Редмі і Таня Чепурник. Молодці, це є Павлін. Я важна птиця, зовсім не літаю, а в море з засніжених горок ниряю. Я важна птиця, зовсім не літаю, а в море з засніжених гірок літаю. Ниряю. Важна птиця. Ох, уже ж. Так, Оля Чумаченко, всім гарного спілкування, дякуємо. Відгадуємо загадочку. Редмі Таня Альбатрос. Ну, я не знаю, чи Альбатрос, ну, друга тут відгадка. Оля Пінгвін, Таня Чепурник Пінгвіни.